Що змінилось в архітектурі та будівництві за останні роки? Та в якому напрямку буде рухатися ця галузь в наступні десятиліття? Чим відрізняються будинки, яким там двадцять-тридцять років від сучасних? До недавнього часу ми будували будинки, не дуже задумуючись над нашими потребами, функціональністю, комфортом, а ще менше екологічністю. Насправді в різних галузях цей прогрес наздогнав по-різному, і навіть різні країни розвиваються неоднаково в цих питаннях. На щастя, з розвитком матеріалів, технологій, архітектурний дизайн теж змінився, і в архітекторів з'явилося більше можливостей комбінувати форми, лінії, матеріали, не витрачаючи при цьому якісь космічні суми, тому що з розвитком матеріалів на зараз є багато замінників каменю, дерева, які значно легші, гнучкіші, простіші у монтажі. Почнемо з дизайну. Якщо років двадцять тому панували великі геометричні форми, масивність, різнобарв'я штукатурки, то на сьогоднішній день це вже змінилося. Тепер на перший план виходить гнучкість ліній, використання дерева, скла, каменю, металу, інтеграція нашої будівлі в природу, в наш ландшафт. Для оздоблення ми тепер використовуємо безліч фактур та матеріалів. Більше це не просто будівлі, це справжні арт-об'єкти, які живуть, дихають разом з нами. З розвитком технологій, програмного забезпечення, а зараз входженням штучного інтелекту в наше життя, це дає нам набагато більше можливостей для фантазії, для експериментів, для інноваційних дизайнів і загалом значно пришвидшує весь процес проєктування. Є безліч можливостей віртуального моделювання та тестування будинків ще на етапі їх розробки. На щастя, ми поступово змінюємо сам підхід до архітектури та планування. Тепер ми не будуємо просто квадратні або прямокутні приміщення, які закривали би базові наші потреби – спальня, кухня, санвузол. Тепер же ж ми все частіше будуємо та перебудовуємо наші будівлі по уподобаннях наших клієнтів, по їхньому стилі життя. У нашій же студії D three C Architecture Studio ми приділяємо дуже велику увагу побажанням наших клієнтів, тому що ми хочемо, щоб в них був саме комфортний, приємний і затишний простір, щоб вони жили і насолоджувалися життям в своїй оселі. Що стосується самого планування, воно теж змінилося. Тепер в нас не є пріоритетом збудувати максимально високу будівлю з максимум площі. Пріоритетом на майбутні декілька років залишається мінімалістичний стиль. Але він не тільки відображається в нашому дизайні та інтер'єрі, це побудова простору, це декор, це речі, навіть енерговитратність, не тільки енергоресурси електричні, а й ресурси людини. Це ні в якому випадку не означає якісь сковування чи обмеження нас. Це означає функціональне та практичне використання кожного квадратного метра. Також будинки зараз проєктуються, щоб максимально гармонійно вписати в природне середовище.
використати усі плюси та мінуси нашої ділянки. Ми багато говоримо про важливість цього в наших соціальних мережах та ютуб-каналі. А загалом дизайн став цікавіший, він став більш різноплановий, він стає все більш глобальний під впливом різних культур та тенденцій з усього світу. І це створює різноманітність як і для фасадів, як і планування, так і внутрішнього дизайну, як і інтер'єру. Ми все більше використовуємо різні форми, лінії, матеріали, текстури. Ми комбінуємо різну поверховість. Наші будинки тепер мають панорамні великі вікна з видом на природу, великі тераси, зони відпочинку, зони для дітей, зони для спорту. Насправді це все стосується не тільки садибних будинків. Ми цю тенденцію бачимо і в багатоквартирних забудовах. Є багато сучасних комплексів, які створюють ландшафтні зони, майданчики для дітей, підземні паркінги, а деякі і цілі комплекси з магазинами, дитсадками, з різною комерцією, яка закриває базові потреби мешканців і при цьому створюючи їм комфорт та безпеку. І при цьому спонукає їх менше використовувати автомобіль. Цей тип пріоритету збережеться з нами теж на багато років. Думаю, чим далі, тим більше ми будемо бачити таких комплексів, тому що всім приємніше і гармонійніше жити в такому, який закриває всі твої потреби, ніж де в тебе є багато незручностей припаркувати автомобіль або куди вийти з дитиною прогулятися. Тому чим далі люди будуть ставити в пріоритет такий тип комплексів, і забудовники будуть вимушені звертати на це увагу і думати над інфраструктурою і ландшафтом не тільки по будівлі, а й того, що знаходиться навкруги неї. Енергоефективність та сталі будинки – це інша тенденція, яка набирає обертів, тому що розвиток зелених технологій інтегрується в усіх сферах нашого життя. І чим далі, тим більше воно буде мати силу. І це наша реальність і наше майбутнє на багато-багато років. Зелені дахи, будинки, що самі виробляють енергію, матеріали з низьким вуглецевим слідом. Це все ера екологічного будівництва. Я бачу в цьому дуже хорошу тенденцію, яка відкриває безліч можливостей та розвитку в усіх галузях. Тому і в D три C це для нас теж є пріоритетом. Усім нам хочеться гарно жити, дихати свіжим повітрям, щоб все ставало привабливішим, комфортним та зручним. Тому і в нашій студії ми намагаємося зробити трішечки кращим те, що від нас залежить. Це включає в себе використання енергозберігаючих матеріалів, використання високопродуктивних ізольованих вікон та дверей. Нові матеріали, такі як полімери, екологічні альтернативи, стали більш доступнішими та популярними в будівництві. А ще й ці матеріали можуть бути значно кращими по своїх характеристиках, міцнішими і бути дуже хорошою альтернативою традиційним будівельним матеріалам. Посилення теплоізоляції будинку з використанням сучасних матеріалів, таких як мінеральна вата, пінополістирол. До речі, відео про утеплюючі матеріали та які матеріали краще всього вибрати для свого будинку, ви можете подивитися на нашому каналі.
Посилання буде десь тут. Також ми бачимо, як дедалі більше встановлюються різні системи рекуперації тепла, теплові насоси, сонячні батареї для опалення та гарячого водопостачання. Проєктування ефективної вентиляції та природнього освітлення стало пріоритетом, щоб зменшити енергоспоживання та створити в будинку більш здоровіше, комфортніше середовище. Проєктування навіть ландшафтного дизайну змінилося. Наше суспільство рухається, розвивається і змінюється. Зараз ми не можемо приділяти стільки часу, енергії догляду за рослинами, за нашим садом чи газоном. Зараз тенденція рухається в напрямку мінімальних витрат, сил та часу. Також це стосується і будинку. І тут не з'явилося безліч автоматизованих систем управління. Тепер є можливість контролювати освітлення, вентиляцію, температуру, безпеку, мультимедійні різні гаджети та прибори за допомогою смартфона або голосових асистентів, навіть не будучи присутнім в будинку і не знаходячись на території. І ця тенденція мінімального втручання збережеться з нами надовго. Модульне та каркасне будівництво. Іде зростання популярності модульних будинків, префабричних будинків. Це можуть бути як і залізобетонні префабричні панелі, які вже приходять готовими стінами з вирізаними отворами під вікна, під двері, готові сходи, які просто монтуються за п'ять-сім днів на поверхню нашого фундаменту. Можна сказати, що це залізобетонні префабричні панельні будинки. Звичайно, у нас асоціація з панельними будинками не дуже хороша, але це вже зовсім інша історія. Це зовсім інакші технологія, матеріал, виробництво і підхід. На даний час панельний будинок не дорівнює поганий будинок. Подивіться тільки, скільки колег за останній час відкрило підприємств по виготовленню модульних будинків, які вже приїжджають на об'єкт в готовому вигляді. Це все напрямок і технології, які дозволяють швидше і ефективніше зводити будівлі. І не обов'язково, що вони будуть кубічної форми. Чим далі, тим більше розвивається ця галузь, і вони стають все більш гнучкішими та з можливістю адаптації або трансформації, залежно по потребах користувачів. Наприклад, в Іспанії є чимало підприємств, які спеціалізуються на каркасних модульних будинках, а особливо на тих, що збираються з залізобетонних елементів. Наприклад, є одна фірма, яка називається «Вірахі архітектура». Я доволі довго, вже багато років слідкую за їхньою діяльністю та розвитком, тому що засновники та майже усі працівники фірми навчалися на моєму факультеті в Політехнічному університеті в Валенсії або на інших факультетах в цьому самому університеті. І колись ми з ними розмовляли приблизно років сім тому, що проблема в тому, що люди ще доволі закриті, вони не приймають цю нову тенденцію, нову технологію будівництва, хоча вона нічим не відрізняється і навіть перевершує, навіть краще від традиційних. Але є великий плюс, що за п'ять місяців ви можете мати свій будинок уже готовим під ключ. Але за ці останні сім років вони дуже розвинулися, вони не відступили від своєї ідеї. І ось нещодавно у них пройшла презентація, де вони презентували уже свої розроблені типи модулів, які допомагають трансформувати наш будинок по потребам. Тобто, коли у нас він уже є зібраний, можливо, через декілька років вам хочеться зробити другий поверх, або вам хочеться додати ще одну кімнату на тому ж самому поверху по якійсь, по якомусь із напрямків, ви це можете зробити, додаючи нові елементи. І це вже дуже інноваційно, це вже дуже великий плюс. У них є дуже багато вже зараз побудованих об'єктів по Іспанії, і вони чим далі стають, тим більш популярнішими. І люди поступово-поступово, чим далі, тим більше вибирають такий тип будівництва. І все менше і менше з часом це нас лякає, тому що до всіх змін нам важко адаптуватися, і щось ой, нове, давайте так, як будували, так, як робили. Але дуже часто ці всі технології, зміни, вони йдуть на краще, і вони дійсно багато в чому нам заощаджують наші кошти, заощаджують наш час, вони роблять комфортнішим. Ну, ніхто зараз не хоче вже будувати будинок два, три, чотири, п'ять років. Ми хочемо жити вже і зараз, хочемо пришвидшити цей процес, тому що якщо чим більше часу, це тим більше витрат, тим більше довше будівництво, довше потрібно платити працівникам і так далі і тому подібне. І ціна зростає. Тому що тому нам треба все скорочувати, ці всі сроки до максимально мінімальних. В нас же ж і саме з такою технологією префабричного вже готових панельного будівництва є деякі складності. У нас не так багато є підприємств, а особливо бригад, які б вміли би монтувати ці панелі. Але ми розвиваємося в цьому, і я думаю, що це доволі вдала і швидка система. До цього ж пункту ми можемо віднести три де-друк будівель. Звичайно, це не є легка технологія, і вона доволі нова, вона з'явилася десь років сорок тому. Але чим далі, тим більше з часом ми її вже адаптуємо до масового виробництва. Цією технологією ми можемо ще більше експериментувати над формами. В Україні ця технологія теж розвивається, теж існує. Наприклад, я знаю фірму ю два, яка займається виробництвом три де, таких три де принтерів та реалізацією об'єктів. Можливо, в наступні десятиліття якась із цих технологій зменшить свою популярність або збільшить. Але все рівно напрямок каркасного, готового, швидшого будівництва ми все рівно будемо використовувати і будемо рухатися в цьому напрямку. Ще один напрямок, ще одна тенденція, яка буде нас супроводжувати, ну, ще декілька десятків років, напевно, це відновлення та реконструкція, тому що в нас є багато будівель, ми не будемо ж їх всіх руйнувати.
Є, є історичні будівлі, але думаю, що ми будемо їх переформатовувати, ми будемо їх адаптувати під нові потреби. Також це набагато менш енерговитратно, тому що це зберігає до сімдесяти відсотків, ніж будувати з нуля. Я вже говорила в своєму попередньому відео, що насправді будівництво і будівельні всі матеріали – це галузь, яка займає двадцять три відсотки викидів вуглекислого газу з, по всьому світу, взагалі з усієї маси. Тому це немала частина, і нам потрібно задуматися, як її покращити. Що ж, ми з вами трішки поговорили про архітектуру та будівництво, як вона еволюціонує, як вона змінюється за останні роки та в якому напрямку вона буде рухатися далі. В наступному відео ми проговоримо про інтер'єр, що змінилося в оздобленні та плануванні наших будинків та в якому напрямку ми будемо рухатися в подальші роки. А ви підписуйтесь і ставте лайк, щоб не пропустити нічого цікавого. А також підписуйтесь на наш інстаграм-канал, де ми публікуємо багато різних новин та наших проєктів. А якщо ви хочете створити свій ідеальний дім, свій куточок комфортний і надійний, то пишіть нам на e-mail або в інстаграм. Зробіть перший крок до побудови вашого майбутнього будинку. А я з вами прощаюсь, побачимось в наступному відео. Далі буде тільки цікавіше.